Цього року, вересні місяці, йому буде 137 років. Входить число найстаріших ботанічних садів України, площа 3,5 гектара. Колись тут була вільна територія, вирішили створити те, що ми маємо на сьогоднішній день. Цим почав перейматися колишній урядовий радник референції права університету Юлі Фонбасов. І перше дерево це зветополя Біла срібляста Це дерево було посаджене першим деревом при заснуванні ботанічного саду і його власними руками. Для розпланування, для засадження території з війського державного університету, був запрошений на той час дуже відомий садівник Карл Баур. Ця людина пропрацювала на 17 років, основне масове засадження тобто всі великі дорослі дерева, вони були посаджені першого дерева. 11 років створення за свій внесок в науку і за створення нашого ботанічного саду Карл Бауер був нагороджений високою відзнакою тодішньої австрійської держави це орденом Золотий хрест. Після його смерті в 1894 році до нас переїжджає жити і працювати його син, теж Карл, який працював на той час асистентом кафедри ботаніки Віденського університету. Він продовжує справу свого батька, але розширює сферу своєї діяльності. Він починає паралельно вивчати. Родополинни Прикарпаття і Карпат з 1963 року ми являємося пам'яткою історії і культури. А з 1969 року нам надано статус Державний Ботанічний Сад. На сьогоднішній день наш ботанічний сад є центром інтродукції рослин на покості. Сіненці, це є представник родини бобових батьківщина цієї Кіталь. Що є для неї характерним? Вона має китицевидне сусвіття, довжина якого може сягати 25-30 см, і має ця Ліана два періоди світіння. Перший період світіння є короткотривалий. Він припадає на травень місяць, і триває приблизно два тижні. Другий період світіння є довготривалий. Він починається в липні і закінчується в вересні. На сьогоднішній день ліана дуже широко використовується в декоративному озелененні. По центру на підпорці, у нас знаходиться ще одна Ліана. Це вже є представник Північної Америки, представник родини Бігноніаци або Бігнонієві. Називається вона камсіс-укорінливий або текома. Теж відноситься до декоративних, що є для неї характерним. В неї квіти схожі на грамофон оранжево-коричневого кольору. Будь ласка, за мною не представник родини Актінідаці або Тінідіві. Називається вона актінідія гостролиста, або Тініді Аргута, Батьківщина далекий Схід це є дводомна рослина і чоловічий, і жіночий екземпляр, це жіночий, це чоловічий. Після цвітіння на жіночому екземплярі зав'язуються плоди. Ці плоди дозрівають десь вересні в жовтні місяці, в залежності від погодних умов. І якщо розрізати цей зрілий плід, він має повністю ту саму будову і структуру, як оце великі ківі, який до нас ввозять з тропічних регіонів. В народі ще цю ліану називають просто ківі. Плоди є дуже корисні, їх можна використовувати в їжу в будь-якому вигляді. Ці плоди містять до 25% цукрів, містять дуже багато вітамінів різних груп. І для порівняння вам скажу, що в плода гостролисту і цього вітаміну С в 5 разів більше, ніж в плодах лимона. Перший хвойний представник. Представник родини куприсаці або Кипарису, він називається він широкогілочник східний батьківщина східний китай. Має це дерево некомпактну компактну форму і місцеве населення на батьківщині, що називається дерево, чортовий кіготь або чортовий парін. Після світіння. Зав'язується коробочка з насінням. І зверху на коробочці є завитки, які нагадують кіготь кішки. І за рахунок форми цієї коробочки в нього друга така народна назва. І внизу ось ці ґрунтопокривні вічно-зелені кущики декоративні. Один представник, якого пішов по сітці, називаються вони Еонімус Форчуна або Бересклет Форчуна це представники Японії, Китаю. І вони теж відносяться до вічно-зелених. Будь ласка, входьте. Називаються вони Еонімус Форчуна або Бруслина Форчуна. Це є вічно зелені кущі, батьківщина їх Японія, Китай. Це у нас є магонія падуболиста, Представник Північної Америки, представник родини Барбарідаці або Барбарисові відноситься до вічно зелених кущів. І ось навпроти, у нас знаходиться магонія японська. Це є представник Японії. Це у нас теж є представник родини Барбарідаци або Барбарисові. називається він, Барбарис Томберга. Це є представник Японії, Китаю. Це у нас є бузок Перський, батьківщина Дагестан. І це у нас є ще одна Ліана. Це є представник родини Шезандраци або Шезандрові. Батьківщина цієї Ліани далекий схід. Називається вона лимонний китайський по латині Вона називається Шезандра Хіненці. Чому так по е полотині? Тому що під корою міститься лікарський фермент, який називається шизандрин. Відноситься ця ліана до лікарських в народній медицині. її використовують як тонізуючий засіб. І японці, і китайці ще називають цю ліану «видзи», що в перекладі з їхньої мови означає пліт п'яти смаків. Плоди в лікарських цілях теж використовують, але зловживати цими плодами. Тобто їсти їх жменями не можна, тому що можна отруїтися. І сік. вижатий свіже зібрані в них плодів лимонника китайського може декілька років не псуватися. Використовуються плоди для нормалізації тиску у гіпертоніків. Перше велике листяне дерево. Ось-ось-ось. Цей представник родини Магноліаці або магнолієві. Називається це дерево ліріодендрон тюльпанний або просто тюльпанове дерево. Батьківщина, північна Америка. Чому ліріодендрон? Це єдине дерево, у якого листочки мають форму музичного інструмента ліри. Чому тюльпанове дерево в кінці травня, на початку червня це дерево у нас світе. І його квіти мають точно таку саму форму, як і квіти тюльпанів. Тільки якщо тюльпани бувають різних кольорів пелюстки, то тут квіткові пелюстки мається на всього два кольори оранжевий зелений. Вони йдуть колясними зігзагами. Друга назва ще цього дерева це є біле дерево. Деревина має дуже гарний білий кольор, дуже високо цінується на міжнародному ринку, і деревина відноситься до резонансних. І з деревини тюльпанового дерева роблять собі такий тюльпан великий? – Так. Ще один хвойний північноамериканський представник. Теж представник родини це або кіпарисові називається це дерево Кипарисовий лапсона. Має компактну пірамідальну форму. Ви бачите його висоту і його розміри. Але незважаючи на це все, у кіперисовика лапсона є характерна для нього особливість, в нього верхівка ніколи не є прямо стоячою. Вона є тоненька і вона є похила або зіткнею. За вами! Знаходиться ще один хвойний північноамериканський американський представник, який називається кула. І в дані часи ще це дерево називали човниковим або чолочним деревом, тому що індіанці з коли масивних масивного стопу рідко собі піроги. Це одне із ключом. І оця вічно-зелена ізгородь, яку можна стрикти, можна формувати. Цей представник родини буксаці або самшитові. Називається він самшит або буксус. Це є наш європейський представник. Теж відноситься до вічно зелені. Квітує це у нас є магнолії. Я про магнолії вам просто окремо буду розказувати, коли ми вийдемо на одну алею і на іншу. Так, давайте ми з вами починаємо по колу, потім ви собі пройдетеся і будете фотографуватися, фотосесію робити. Ну, Шановні, дивіться. Ось це перше дерево. Це є дуб звичайний форма пурпурова або пурпуролиста. Це гібридна форма. Чому пурпуролистий? Рано навесні молоді листочки мають червоно багряне забарвлення. До середини літа колір листів повністю зміниться, вони стануть звичайного сизу зеленого кольору. По центру, от бачите, залишки, залишки пеньок. Оце було перше дерево, яке за архівними документами було посаджене у нас в ботанічному саду. Це була тополя, біла, Сріпляска. В Природних умовах це дерево росте на висоту до 40 метрів. Стобур в опиті може мати 2-2,5 метри. І живе це дерево в природних умовах від 200 до 400 років. Є екземпляри, які можуть навіть переживати 600-літній рубіж. На превеликий жаль, у нас це дерево два роки назад. Ви, це ви можете не знімати. Справа в тім, що воно у нас зацвіло, пустило листочки і серед літа воно все. Ага. Можливо, навіть якийсь вірус, якась хороба. Можливо. Ні-ні. Дерево з трьома стовбурами називається воно каштанея сатіва, каштан європейський, каштан є схимний, каштан посівний, або той самий звичайний французький каштан, батьківщина Західна Європа. Частина малої Азії, Середземномор'я і Кавказ. Дерево у нас світе, зав'язує плоди. Ці плоди схожі на плоди нашого звичайного кінського каштану. Тобто вони вкриті коричневою жорсткою оболонкою. Але відмінність цих плодів в тім, що вони є ці плоди містять до 17% цукрів. Вони містять дуже багато вітамінів різних груп. І саме основне, що вони містять, вони містять калі. Відноситься до реліктових дерев. Має дуже гарну деревину, і ця деревина використовується для оформлення салонів та автомобілів і каютка. І дерево з одним стовбуром крайні. Це є північно-американський представник, називається це дерево Ліквідамбр смолоносний, друга ще його назва це і амброве дерево. Тому що деревина містить ароматичну смолу, яку добувають, яка називається амбр. І оця група хвойних насаджень називається вона Євець козацький. На латині називається вона юніпурус сапіна. На російській мові називається, мажевільні казацькі. Це є представник родини які це або Киперисові теж наш європейський представник. Що стосовно всіх коні представників всі вони корисні, всі їх можна використовувати для озеленення і для оформлення. Виняток становить тись ягідний. Я про нього буду говорити окремо, тому що всі коні вони виділяють фінансиди, салиткі речовини, які вбивають шкідливі. Оцей кущик називається лабурно-манагіроїдний бобівник, бабонік, золотий дощ або золоті сережки. Батьківщина Південної центральної частини Європи. Чому золотий дощ або золоті сарежки? Має видне суцвіття, схоже на суцвітні Акації. Вони є представниками однієї родини, з родини бобових, тільки жовтого кольору. Так само, як і всі бобові, є дуже хорошим медоносом, теж відноситься до декоративних. Жасмин садовий, це малоазійський, європейський, північноафриканський представник, що його називають жасмин садовий форма золотиста. Це у нас є представник Японії. Називається він Дейція Граціліс або Деція Браціозна. І це у нас ще один вид жасмину, який називається жасмин. Садовий форма корончаса це теж гібридна садова форма. І на задньому плані у нас теж є багато жасминів і чоловіків. <паспу> Перед вами дві сосни. З лівого боку сосна чорна австрійська, це є європейський представник. З правого боку це є сосна вельмитова. північноамериканський представник. Різницю ви бачите, це будова, малюнок і структура кори. І у сосни вельми є характерна для неї особливість. Це не як воя, в середніх розмірів м'ягенька зібрана площадка штурка кучок. За двома соснами на задньому плані ви бачите гарні розлоги, великі листяне дерево. Називається це дерево «Берека лікарська, відноситься до лікарських, представник родини Горобинових, і плоди мають лікувальні властивості. Якщо у дорослого чи у дитини болить живіт, ви в сирому вигляді можете з'їсти декілька плодів, біль припиняється. Друга назва цього дерева ще це є атласне дерево, це єдине дерево, якого деревина має гладку шовковисту поверхню, дуже гарний візерунок. Занесене це дерево до червоної книги. Охороняється і державою законом майже повністю на межі зникнення. А знищили це дерево вже в наш пострадянський час. В 1929 році ми з збереги лікарської були вивезені францію на виставку. На цій виставці вони зайняли перше місце в усьому світі, почали користуватися дуже великим попитом. Як у нас кажуть меблями ми всіх не забезпечили, дерево знищили. За сосною мотовою ве, знаходиться велика, гарна, розкішна ялина. Називається вона ялина Кавказька. Це запокодженням, тому що батьківщина її Кавказ і частково гори Туреччини. Взагалі правильно вона називається Ялина Нормана. І може це дерево рости навіть природньо кліматичних умовах на висоті 3300 метрів на другий морі. Ще один дуже цікавий представник Північної Америки. Це дерево росте в заболоченій місцевості, воно росте прямо в болотах. Це є представник родини таксодіації або таксодієві, називається це дерево таксодій дворядний. А друга його назва це ще кипарис болотяний. Зразу вам, як і всі, наголошую на тому, що це листопадне воїни дерево. Як у всіх воїн, в нього воїни видозмінення листочки воїнки, як усіх воїн, нього блід шишка, кругла зеленого кольору, приблизно як п'ятикопійчна монета. З ранньої весни до пізніх осені. Ми йому створюємо природні умови, під ним постійно тече вода. З настанням перших холодів і морозів, ми воду перекриваємо кіпариз болотяний, на зиму свої видозмінені листочки хвоїнки скидає і на зиму це дерево входить повністю в стан спокою. Має деревину, яка не хлиня. Перед вами дерево з серцевидними листочками. Називається воно багрянник японський. Цей представник. Японії. Що є характерним для цього дерева? Восени, коли колір листя змінюється з зеленого на жовте, це, це листя жовтого кольору, воно виділяє запах керма. Це в нас є ще один американський представник. Це є ефірно-олійний кучи, який називається каліканта, бо часолистів за формою квітки. Квітка вона розкривається. Вона бордового кольору має форму чашку. Це І ці квіти так само, як і пелюстки троянди, містять ефірну олію, ці олії з методом витяжки добувають і використовують партнер. Це є наш європейський представник. Це є сосна звичайна. Ще одне велике тюльпанове дерево. Це гордість наших буковинських лісів, дерево, від якого пішла О, назва нашого Буковинського краю. Фагу Форма атропурпоре. На українській мові вам пояснюю. Бук лісовий, форма червонолиста. Такий бук в наших лісах це і гібридна форма, такий бук в наших лісах не росте, Окрасою наших буковинських лісів, є фабу або бук лісовий з зеленими листочками. І, і, і батьківщина бука це Західна Європа за межі цього ареалу її більше нікуди не розпоцілується. На вогні перше дерево це є теж гібридна форма, це є дуб звичайний, форма кучерява. І дерево струнке зіруватою крою. Бачите, на Кавказі це дерево, називають на друга українська народна назва, його підсоромниця, друга народна російська його назва, безкриття. Взагалі правильно це дерево називається платан кленолистий. Це є вихідна гібридна форма між платаном східним і західним. Це більш стійкий до наших природних умов, особливо взимку. До речі, платан східний, він теж занесений до червоної книги. Має це дерево характерний для нього процес житті. Проходить якийсь період часу, починає розтріскуватися, вишелушуватися кора. І повністю з дерева опадає шматками. Тоді це дерево стоїть без кори з гладеньким що в това цей процес відновлюється, кора знову наростає, дерево це абсолютно нічого не шкодить. Реліктове дерево рослина з ери. Охороняється і державою законом майже повністю на них зникнення. Називається дерево. Тис ягідне полотиня називається так з Пояснюю, чому так полотині, тому що деревина хвоя і насіння містять дуже сильний токсичний фермент, який називається токсин. Дерево відноситься до отруйних, є дводомною рослиною, є чоловічий і жіночий екземпляр, батьківщина цього дерева, Західна Європа, частина малої Азії і Кавказ. Представник родини, таксодіація або тисові. Ой, вибачте, будь ласка, таксація або тисові. Цим деревом пов'язано дуже багато історичних фактів. Колись населення, яке жило по берегах річки Чермаш, воно платило даньки феодалам тільки деревиною тиса ягідно. Ці фараонські саркофаги вони теж були зроблені з цієї деревини. Та як за рахунок міста цього сильна токсична фермента деревина взагалі ніякими шкідниками не пошкоджується. Пес флота Олександра Македонського теж був зроблений з цієї деревини. Називаючи це дерево не негний деревом або негничкою, воно може десятками років пролежати у воді, і його деревина стає набагато міцнішою, ніж тоді, коли дерево росте в природних умовах. Перші ядра для гармат в дані часи теж робилися з цієї деревини. Деревина тиса ягідного має дуже складну і пружню деревну структуру. Серед цих видів порід дерев найважче піддається обробці в лікарному виробництві. І на сьогоднішній день деревина тиса ягідного є найдорожчою деревиною на міжнародному ринку. Але кись ягідний маєте дуже суттєві недоліки. По-перше, це дерево в природних умовах дуже повільно росте. В рік висоту декілька сантиметрів, річна, і все в нього освониться до 1 міліметрів. Другий недолік це те, що дерево є довгожитим, тому нема куди йому спішити рости. Якщо в процесі зростання його не зламати, не знищити, воно спокійно росте і живе від 2 до 3 тисяч років. І третій недолік, це найсутнівець. Після цвітіння на жіночному екземплярі зав'язується насіння. Насіння чорне, е, схоже на земля ткорис. І кожна оця насінина, вона вкрита червоним м'ясистим приносінником в вигляді поводи. От тільки оцей червоний м'ясистий приносінник, от я гідно динаміску токсичного ферменту. І залюбки поїдається птахами. І якщо висівати це насіння, молостові 100% не схожість. Проростається насіння тільки при одній єдиній умові. коли це насіння скльовує птах і підпливом ферментів, щоб так відбувається своєрідна стратифікація. Ця насіннева шкірочка пом'якшується, і тільки після цього це насіння проростає. У нас на Україні є один єдиний заповідник, він теж державного значення охороняється і державою і законом. Площа його 70 гектарів, знаходиться у цей заповідник Івано-Франківській області в Коломийському районі і називається цей заповідник княжий двір або княждвірський. Два дерева. Вони є одинакові, викопнери ліфтове дерево на плечі родичі, як були відомі ще з долі періоду. Це єдине дерево, яке в до формі форми пішло до нас, і всі повинні були пристосовуватися до зовнішнього внутрішньої факторів середовища. Є красиві моменти відбувається редикування цих поїнок. Вони не пропадають. Вони просто зростають і утворюються цей вілоподібний листок. Називається це дерево гінго-білоба або гінго-дволопадева, батьківщина цього дерева Китай. Вважається у них священним деревом, росте скрізь біля буддийських храмів. Є дводомною рослиною, є чоловічий і жіночий екземпляр. І як всім, так і вам зразу хочу наголосити на тому, що незважаючи на те, що у гінго є листочки, вона є найпримітивнішим представником полунасія. Гінго в перекладі ще означає золотий або срібний абрикос. Після цвітіння на жіночому екземплярі зав'язуються плоди. Плоди дійсно скожі на плоди наших абрикосів, тобто мають жовту м'якоть. Але м'яко цих плодів їсти неможливо, тому що вона має дуже неприємний стільки запах милого м'яса. На сьогоднішній день відноситься до лікарських, є дуже багато медичних препаратів на його основі, має широкий аспект лікувальної дії. І на відміну від нас, далекий схід дуже шанує свої традиції. І так дерево пережило стільки вік, стільки епох, і вважається у них священним деревом. Ця традиція в віддалених гірських районах збереглася по сьогоднішній день, коли молодята йдуть в гори одружуються, вони йдуть гори, знаходять. Це дерево, зривають з нього листок правильної форми. Тут є два типи листків, правильні і неправильні. Листок правильної форми по центру повинен мати надріз і нагадувати дві половинки серця. Сердечко. І вони цей листок правильною формою зривають, ділять його навпіл, і кожна із подружжя береже свою половинку листочка, все своє подружнє життя в знак вірності знаквірності. Це у нас жимолець блискуча. Це є представник західного Китаю. А це найближча родичка, сестричка. Це жимолець шапковидна на українській мові. На російській мові вона називається Жимолець капелюшна, шляпочна я, верніше так, шановні, через сю і ось у нас вони цвітуть. Деякі відцвітають з того боку куртинами. Вони почали свісти. Це у нас є рододендрони. Є різні види форми і сорти, поділяють їх на три групи. На листопадні, на напівлистопадні і вічно-зелені. Всі у нас форми є. Перед вами цей кущ. Хто хоче називає його кущ, хто хоче називає його дерево. Це представник родини роза, це або розоцвіті, називається він мушмула германська. Ось там один чепліт, ви можете побачити. Бачите? Так, Після цвітіння зав'язуються плоди. Плоди дозрівають де жовтні місяці. Вони і за виглядом і за смаком ці плоди нагадують нашу звичайну грушу. Дичку а тепер зверніть увагу. Ми зараз знову знаходимося на алеї, де у нас розташовані магнолії. Ну бачите, ось, ось ця і ця вже перші відсвіли. Там залишки. Ця рожева називається магнолія суланжа, форма русіка. За нею два дерева знаходяться, От листочки тільки вони відкрили, цієї елітні форми, називається вони магнолія обернено яйцевидна. або на латині обувата. З двома стовбурами з правого боку, ось ця, це теж є літня форма, називається вона гостролиста китайська або огіркова. Є у нас магнолія суланжа, ліней, магнолія суланжа, альба, багато. Є Олександріна, є офіціналис або лікарська. А це я вам скажу, це є наш це є штамбова форма, це ларікс Європейка, форма пендула. А, да. а на українську мову вам перевожу це є мудрина європейська форма плакуча. Це просто штамова а, форма а, так, так. і листочки від магнолії. Падали. А і від нічого. Листочки. Та то треба буде познімати. Бо... До речі, Модрина це теж є хвойний листопадний представник. Малої Азії, представник родини Тамаріксація. З ним нічого страшного немає. Він просто спочатку називають його бісерником, а правильно він називається Тамарікс. І в желізній загородці. Можете підійти, там є е, е, вже квіткові е, броньки, тільки воно ще не розпустило. Це є сакур. Можете ближче підійти. Так, да, Це є сакура, така сама, як в Ужгороді. Да. Hard, Наша ланжерени є старою, немає 137 років. Вона побудована і відкрита в 1974 році. Площа 525 квадратних метрів. Вона поділена на чотири відділи. Перший відділ це підтропічний, другий відділ субтропічний, третій відділ тропічний і четвертий відділ це постелі на ті або сукуленти. Сукуленти це кактуси. Зібрано більше 800 видів рослин. Є представники всіх континентів земної кулі в кожному відділі. Рослини зібрані за тими характерними природними ознаками, в яких вони живуть, в природі це мається на увазі температура, а також вологість, повітря. Хаотичне розташування рослин у нас немає. Ану, хто знає, а хто не знає, скажіть мені, будь ласка, на чому ростуть банани? Банани. <рошу> <Трава. ків> <ків> ну, це трава, так. Вам 12. Це трава, так. Але мається на увазі, що е, тут е, колись. Коли, е, вона і зараз росте, називається вона. Вона просто, е, банан не просто ми росте, а ми зайшли, ви знаєте, от, і коли плодоносить. Ми. І плоди, так, плоди, і зараз плодоносить. Так, шановні, хто знає, чудово, хто не знає, від сьогоднішнього дня собі запам'ятайте, що банани ростуть на деревах і не на пальмах, Банан – це найвища трава в світі. В природних умовах існувало близько 70 видів. Зараз методом селекції, ви вже розумієте, вивели біля 300. Є банани і стільні, кормові, декоративні і текстильні. Все, що ми з вами споживаємо в їжу, це є кормові. Кормові банани. Ми не з вами банани ростуть, цвітуть, плодоносять. Ця плодоносна гілка може важити від 20 до 100 кілограмів. Чуєте? один плід, одна гілочка. Одна плодоносна Одна гілочка. Від 20 до 100 кілограмів після того як ця трава відплодоносила, вона гине, але перед тим як загинути, вона від коренів залишає молоду рослину або.